Казка Попелюшка. В одному місті жив заможний і шанований чоловік. Коли його перша дружина померла, він одружився знову, але зі злою і зарозумілою жінкою, у якої було дві дочки, такі ж сварливі, як вона сама. У чоловіка теж була донечка, мила та привітна дівчина. Мачуха з першого погляду не злюбила падчерку. Бідолашна дівчинка робила найважчу роботу в хаті, мила підлогу, прибирала кімнати, чистила кастрюлі. Після роботи вона відпочивала, сидячи на ящику із попелом у самому куті кухні. Тому дівчинку прозвали Попелюшкою. Одного разу принц вирішив влаштувати бал і запросив на нього найзаможніших людей із дружинами та дочками. Мачуха Попелюшки та її доньки також отримали запрошення. Вони страшенно зраділи. У хаті тільки розмов було, що вдягнути на бал і як сподобатися принцу. А у Попелюшки додалося роботи, адже ніхто не вмів так майстерно прикрашати сукні та вибирати стрічки. Вона допомагала сестрам готуватися до свята, прасувала сукні, пришивала мережива та завивала локони. Сама Попелюшка навіть не сподівалася потрапити на бал. Настав довгоочікуваний день. Мачуха і сестри поїхали, а Попелюшка гірко розплакалася. Втішати дівчинку прийшла її хрещена мати. Вона була феєю-чарівницею та знала, що Попелюшка давно мріє танцювати на балу. «Я допоможу тобі потрапити до палацу», – сказала фея. «Принеси мені найбільший гарбуз». Попелюшка здивувалася, проте взнаки не подавала і принесла великого помаранчевого гарбуза. Хрещена мати мовчки торкнулася його чарівною паличкою, і гарбуз перетворився на золоту карету. Сірі мишки обернулися скакунами, вусатий щур кучером, а шість зелених ящірок почетом у зелених мундирах. Насамкінець фея торкнулася чарівною паличкою старої сукні Попелюшки, і вона перетворилася на чудове вбрання, обсипане коштовним камінням. На ногах у дівчинки виблискували кришталеві черевички. Фея посадила Попелюшку в карету і суворо наказала: «Ти маєш повернутися додому до півночі. Якщо запізнишся хоча б на хвилину, карета стане гарбузом, а чарівна сукня знову перетвориться на лахміття». «Не турбуйся, люба хресна мати, я не спізнюся», – відповіла Попелюшка і вирушила до палацу.
Тільки-но побачивши Попелюшку, принц закохався в неї. Подав їй руку і допоміг вийти з карети. У великій бальній залі він познайомив дівчинку з королем та королевою, а коли заграла музика, запросив на танець. Попелюшка танцювала так граційно, що всі в залі нею милувалися. Ах, вона диво як гарна! Шепотів король королеві, а гості казали, що давно не бачили такої чарівної особи. Коли розносили частування, принц вибрав для Попелюшки найсолодші фрукти. Сам він нічого не їв і цілий вечір не відводив очей від своєї дами. А Попелюшка знайшла серед гостей своїх сестер, пригостила їх апельсинами і сказала кожній кілька приємних слів. Під час розмови дівчина почула, як годинник у палаці пробив 11 і 3 четверті. Часу залишалося дуже мало. Попелюшка вклонилася і так швидко пішла, що її ніхто не зміг наздогнати. Вдома дівчина ледве встигла вдягти старий фартух, коли приїхала мачуха та сестри. Вони тільки й розповідали про незнайому принцесу, якій вони так сподобалися, що вона почастувала їх фруктами. А ще сестри обмовилися, що принц готовий віддати півжиття, щоб дізнатися, звідки прибула таємнича красуня. Наступного вечора сестри знову вирушили на бал, і Попелюшка теж. Вона була ще вродливішою і красивішою, ніж напередодні. Принц усміхнувся і був такий привітний, що Попелюшка забула про все на світі. Вона хотіла тільки слухати принца, але раптом задзвонив годинник, наближалася опівніч. Попелюшка зрозуміла, що спізнилася, тому побігла вона швидше за вітер. Принц кинувся за нею, але не зміг її наздогнати. Тільки знайшов на широких сходах загублений кришталевий черевичок. Він підняв його, притиснув до серця і почав всіх розпитувати, чи не бачив хто, куди поїхала прекрасна принцеса. Її ніхто не помітив. Охоронці біля воріт побачили лише якусь бідну дівчину, але вона не була схожа на принцесу. Тим часом втомлена Попелюшка прибігла додому. У неї більше не було карети та коней, а лакеї розбіглися, бо перетворилися на ящірок. Прекрасне вбрання Попелюшки знову стало поношеним платтям, у кишені якого вона зберегла кришталевий черевичок, пару до того, який втратила у палаці. Повернувшись, сестри довго розповідали, як невідома красуня втекла з балу. Щойно годинник пробив опівніч. І як засмутився принц, який аж по вуха закохався у красуню. Це виявилося правдою. Через декілька днів королівські посланці оголосили, що дружиною принца стане дівчина, якій саме враз підійде кришталевий черевичок. Звичайно, туфельку спочатку примірили найбільш знатні дівчата королівства – принцеси, герцогині, придворні пані, але всім вона була затісною. Незабаром черга дійшла до сестер Попелюшки. Як вони не намагалися, але крихітний черевичок не налазив навіть на кінчик пальців. Попелюшка лише посміхалася. «Може, цей черевичок підійде мені?» – запитала Попелюшка королівського посланця. Її сестри тільки зло розсміялися.
У мене наказ приміряти черевичок усім дівчатам королівства,
відповів посланець. Як усі здивувалися, коли черевичок точнісінько підійшов. А коли Попелюшка дістала з кишені другий кришталевий черевичок у пару, до кімнати зайшла фея хрещена мати. Вона торкнулася чарівною паличкою старої сукні дівчини, і вона перетворилася на бальне вбрання. Сестри одразу зрозуміли, ким була невідома принцеса. Тож стали просити у Попелюшки вибачення за всі образи. Попелюшка пробачила їх від щирого серця, бо не вміла злитися. Коли дівчину привезли до палацу, і принц її знову побачив, він зрозумів, що вона стала ще вродливішою. Тож весілля зіграли вже за кілька днів. А ви знаєте, що принц покохав Попелюшку не тому, що в неї були кришталеві черевички. Принц роздивився її чуйне серце, скромність і працьовитість. Мрія Попелюшки збулася, і вона стала принцесою. Пам'ятайте, що для того, щоб мрії збувалися, потрібно багато працювати і бути добрим до всіх людей. Казка «Біляночка та Зоряночка». У старій хатинці на краю лісу жила бідна жінка. Перед хатинкою був сад, і в саду росли два кущі троянд. На одному цвіли білі троянди, а на іншому червоні. За садом доглядали дві доньки красуні, схожі на ці троянди. Одну з них звали Біляночка, а іншу Зоряночка. Обидві вони були скромні, добрі та слухняні дівчатка. Якось у лісі вони потоваришували навіть із ведмедем, і ведмідь часто приходив до них у гості. Якось мати послала дочок у ліс хмизу назбирати. Дівчатка були раді допомогти матері, тому йшли лісовою стежкою, шукали сухі дрова, співали пісеньки і згадували смішні історії.
Аж раптом на галявині вони побачили крихітного чоловічка, який бігав навколо поваленого дерева, як на прив'язі. Біляночка та Зоряночка підійшли ближче і розгледіли пишно одягненого гнома зі зморщеним обличчям і довгою білою бородою, кінець якої застряг у старому пні. Очі в чоловіка були червоні, як розпечене вугілля, і недобрі. Чого встали? Не бачите, що мені потрібна допомога? Проскрипів гном гидким голосом. Що тут сталося, любий чоловіче? Запитала Зоряночка. Ти не бачиш, чи що? Грубо відповів гном. Я хотів розколоти цей пень, щоб набрати тоненьких трісочок і приготувати собі їжу. Але сокира так невчасно зіскочила, і ось моя прекрасна борода застрягла, а ви стоїте та дивитесь. Фу, які ви огидні. Дівчата щосили намагалися витягнути бороду, але в них нічого не виходило. Пень не піддався. Ах, треба покликати людей на допомогу, сказала Зоряночка. Ти дурна гуска, які ще потрібні люди? Вас і так вже тут забагато. Голосно закричав гном. Швидко придумайте щось краще. Добре, я придумала, прошепотіла біляночка. Дістала з кишеньки ножиці і відрізала кінчик бороди, який застряг у пні. Як тільки гном відчув волю, він схопив захований у корінні мішок із золотом і швидко поволік його вперед, до скель. Дорогою він бурчав про гидких дівчат, які зіпсували його чудову бороду. Але далеко піти йому не вдалося. З неба впав хижий птах, схопив гнома і почав разом з ним підніматися в небо. Біляночка та Зоряночка підбігли, схопилися за чоловіка і стали шалено боротися з орлом, поки він не залишив свою здобич. Не минуло й хвилини, як гном оговтався від переляку і знову заволав жахливим голосом. Які ж ви незграбні, грубі, неприємні. Не можна бути акуратнішими. Своїми ручищами ви порвали мій костюм. Він тепер весь у дірах. Ах, мій чудовий модний костюм. І гном знову схопив свій мішок і потягнув його під скелю, в таємне підземне сховище, не перестаючи лаяти дівчат. Раптом із хащі лісу пролунало грізне гарчання. На галявину вибіг ведмідь і кинувся до гнома. Чоловічок зрозумів, що на своїх маленьких ніжках ніяк не втече від величезного звіра, тому впав на коліна і почав благати. Поважний пане ведмедю, не їжте мене, я сухий, жилавий і дуже маленький. Вам на один зубок. Краще зверніть увагу на цих двох дівчат. Вони, напевно, смачні. З'їжте їх, вам точно сподобається. Але ведмідь не хотів слухати старого гнома. Лише один помах лапою, І злий карлик зник, наче його ніколи й не було. Дівчата злякалися і кинулися тікати, але ведмідь крикнув їм услід людським голосом.
Біляночко, Зоряночко, поверніться, це ж я. Не бійтеся, я піду з вами.
І справді це був старий друг двох сестричок, якого вони підгодовували в материнському саду. Коли ведмідь наблизився до дівчат, ведмежа шкура з нього спала і з'явився прекрасний юнак, одягнений у багатий одяг. «Я син короля, принц», – сказав юнак. Цей злий гном був чаклуном. Він вкрав усі мої коштовності, а мене перетворив на ведмедя. Я повинен був блукати лісами, як звір. Але мені вдалося зловити гнома і розвіяти чари. Ви пожаліли мене, коли я був безмовним диким звіром. Тому ми більше не розлучимося. Тепер я знову людина і хочу, щоб ти, Біляночко, стала моєю дружиною. А ти, Зоряночко, дуже подобаєшся моєму братові. Він з радістю із тобою одружиться. Так і сталося. Незабаром зіграли два весілля, і сестри переїхали до королівського палацу. Разом з ними до палацу переїхала їхня мати, і довгі роки жила у своїх дочок спокійно та щасливо. А обидва трояндові кущі вони взяли з собою. Вони росли під вікном. Досі щоліта на них розпускаються чудові троянди. Червоні на одному та білі на іншому. Ось так, мої любі друзі, доброта знаходить шлях до будь-якого серця, навіть дикого ведмедя. Безкорислива допомога та турбота роблять світ кращим, а злість і грубість – це неприємно і не робить честі нікому, навіть сварливому гному.